Доброго ранку діткам моїм, доброго ранку батькам усім, доброго ранку всім людям щасливих. Малята, розпочався новий тиждень і почалася нова тема. А давайте ми спочатку з вами пригадаємо, яка пора року закінчилась. Так, закінчилася пізня осінь. Всі ви пам'ятаєте, як довго тривала пора її. Сумна, темна, дощова. <clears throat> Дерева стояли голими, небо було сірим, похмурим. Та ось нарешті пізню осінь змінила інша пора року. А яка саме, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую льодами, всіх лякаю морозами. В дружбі з дітками усіма. Ну, звичайно ж, я. Так, вірно, зима. Настав перший місяць зими. Він називається грудень. З часом його змінить наступний місяць, який називається січнем. А останнім зимовим місяцем буде лютий. Тож, малята, зима має 3 місяці. Перший грудень, другий січень і третій лютий. А які ж, малята, зміни відбуваються в природі з приходом зими? Повітря стає холодним, морозяним, все довкола стає білим, вкривається снігом. То, малята, яка ж пора року принесла ці зміни? Вірно, зима. Давайте закріпимо перші ознаки приходу зими, які ми відчуваємо на собі. Що ми бачимо навкруги? Це багато снігу, мороз, холод. Все замерзає, вода в водоймах та калюжах. Малята, а щоб ще краще ви закріпили перші ознаки зими, я вам пропоную переглянути гру і по можливості пограти в неї, яка називається «Зима яка?».
Дидактична гра «Зима яка?». До нас з вами, малята, прийшла сніжна зима. Розгляньте, будь ласка, картинки з смужками, підказками. Поміркуйте і скажіть, яка буває зима? Зима яка? Ну що, малята, здогадались? Так, дітки, зима вітряна. Молодці, малята. Зима яка? Так, малята, зима холодна. Правильно. Зима яка? Зима біла, молодці дітки. Зима яка? Зима м'яка. Молодці, малята. Зима яка? Зима морозна. Зима яка? Зима сніжна. Зима яка? Зима чарівна. Молодці, дітки, гарно граєте. Зима яка? Зима льодяна. Зима яка? Зима святкова. Молодці, малята, ви дуже гарно грали.
Малята, я сподіваюсь, вам гра сподобалась. Тож зима яка? Це пора сувора, але зима красуня, чарівниця, господиня. Вона одягає дерева та кущі в пухнасті снігові шапки. Мороз малює на вікнах дивовижні візерунки. Його можна порівняти з художником. Сніг з білою ковдрою, якою вкриває землю, стає сріблястим, на вигляд пухнастим. Він ніби білий лебідь вкриває землю своїм пір'ячком. Ось ми з вами, малята, і познайомилися з першими ознаками зими. А для того, щоб ви ще краще їх закріпили і ви ще краще мали поняття про нову пору року, я вам пропоную знову пограти в гру, яка називається «Що я люблю взимку?». А я з вами на цьому прощаюся. До побачення, мої любі, до слідуючої зустрічі!
Дидактична гра «Що я люблю взимку». До нас з вами, малята, прийшла сніжна морозна зима. Давайте поглянемо, які розваги в нас є взимку і що ми любимо з вами взимку робити. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на санчатах. Взимку я люблю. Взимку я люблю ліпити сніговика. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на лижах. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на ковзанах. Взимку я люблю. Взимку я люблю засніжені ялинки. Взимку я люблю. Взимку я люблю новорічні свята та подарунки. Взимку я люблю. Взимку я люблю підгодовувати птахів. А зараз, малята, ви пригадайте, що ви любите взимку, та продовжте речення. Взимку я люблю. Молодці! Чудово грали!